Ma ville préférée est Kherson. Moje ulubione miasto Kherson.
Луїк Нерві – пекар з Франції, який з початку повномасштабного вторгнення допомагає Україні як волонтер. Розповідає, це вже п'ята поїздка. До Херсонщини приїхав вдруге.
Je suis venu l'année dernière déjà à Kherson en novembre 2023 et cette ville m'a tellement fait peine que j'aime venir dans cette ville.
Я вже приїжджав минулого року до Херсона у листопаді 2023 року, і це місто мене так засмутило, що я вирішив приїхати ще раз. Я обрав це місто, тому що воно так багато страждало і є настільки героїчним, що я закохався у Херсон.
J'ai choisi cette ville parce que c'est tellement héroïque que j'aime Kherson.
Минулого року Луїк випічку робив на кухні одного з херсонських закладів харчування. Цьогоріч приїхав з мобільною пекарнею на колесах. Каже, завдяки цьому процес випікання хліба пришвидшився. У роботі Луїк використовує авторські рецепти.
Ma mission, comme l'an passé, est de faire du pain pour la population civile.
Моя місія, як і минулого року, полягає в тому, щоб випікати хліб для цивільного населення.
Donc je offre mon pain gratuitement à toutes les personnes qui viennent me voir.
Тому я пропоную свій хліб безоплатно всім, хто приходить до мене. І завдяки співпраці з благодійним фондом «Польща допомагає Україні» я можу порадувати всіх, зокрема дітей та старих людей.
Et avec la collaboration de Poland Helps, ça permet de faire plaisir à tout le monde, aux enfants, aux vieilles personnes, et c'est ce que je suis venu faire.
І це те, заради чого я тут.
Thank you very much, my dear friend.
Ok, дякую. <laughs>
У нас є два хаби, є один у Харкові, є один у Херсоні. Ми приїхали сюди більше року тому, коли підірвали ГЕС Каховську. Ну, от. І минулого року ми познайомились з нашим французьким другом Луїк. Цього року наш фонд профінансував його прибуття, його приїзд, щоб він пік смачний хлібушек для Херсону, для Херсонської області.
Керівник проєктів благодійного фонду «Польща допомагає Україні» Олег Шуба говорить, спілкуються між собою за допомогою перекладача. Мовний бар'єр роботі не перешкоджає. За один день команда випікає понад 700 буханок хліба, які роздають у Херсоні, передмісті та прифронтових громадах.
В машині є три пічки, отакі. Ну, це стелажі, там столик, де це все происходит, тут сухе молоко, мука, а потім там є тістоміс, тут є кран, ну, то есть, автомобіль повністю обладнаний.
Приехали еще 26 буханок. Критическая инфраструктура, РЭС.
Гарний домашній, вкусний, свіжий хліб. Що може ще краще бути? Та хоч какой-то, знаете, тут постоянно там стреляют, там смерти, там еще что-то, того, то, третье, а тут, знаете, какой-то вот такая вот душевная атмосфера. Люди приходят, вот так вот мы печем, они приходят, стоят, дивляться, ми спілкуємось, то есть это отвлекает это от этой вот сумасшедшей повседневности, от этого терроризма.
Команда також випікає солодкі булочки з цукатами, фруктами та родзинками, які роздають дітям під час заходів в різних установах. Мама двох доньок Ольга Щербіна каже, їм випічка сподобалась.
Перше, дякуємо за булочки, вони дуже смачні, в міру солодкі, ну, прям зроблені для дітей. Вони не дуже таке полюбляють іноді, але, бачите, ці зайшли.
Луїк Нерві розповідає, планує продовжувати волонтерську діяльність та допомагати українцям, поки у цьому буде потреба. Херсон, говорить, став містом його серця, тому обов'язково буде приїжджати сюди раз на рік. Яна Самко, Григорій Шматко, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.